Всім привіт, я Сенді, і ви на моєму каналі. І сьогодні це свято на День матері. Так, ну що, украшаємо. Украшаємо Брукхевен? Як думаєте? Я думаю, пора. Давайте. Тут уже хтось почав украшати. Так, ну входом біля мого магазинчику Sandy Works. Так, починаємо украшати. Так. Тут уже бачу, хтось розочки поставив. Так, все ставимо. Опа. День матері, саме найкраще свято, яке я знаю. <laughs> Бо того, що День матері, не знаю, яке свято може бути найкращим. І це сходка з підписниками. І не треба мені в коментарях писати, що мене не було, а я була. Так, тут є такі гірлянди, які різними кольорами світяться, хтось поставив. Ну, чекайте, тут я не буду ставити. Я поставлю о, десь в дуже гарне місце. Тут у нас дуже все зроблено так. Йдемо в то місце. Ось тут. Бо лікарні щось ніхто не украсив. Опа, давайте, украшайте тут. А я пішла украшати там. Так, у нас красота, ми зараз будемо дивитися, як тут ми украсили все. Так, ну помагайте, що ви там стоїте? Так, опа. Блін, в мене вже ограничення. Так. Так, е, у мене. Так, пишу у мене ограничення вже. У мене ограничення. Так, ти знімаєш? Так, я знімаю. Дивіться, яка красота. Ого! І подарунки біля лікарні вообще. Подивіться, красота. Так, де мій гіроскутер? Тут така красота. Дивіться, вже щось тут намічається. Так, мені треба щось десь забрати. Десь заберу от тут два. Так, і напишу тут. З Днем матері. Так. Так.
Е, з днем. Во! Гарно, красота. Мені дуже подобається. Оце. Так, о, де всі? Всі украшають. Подивіться, яка красота. З Днем матері написала. Гірлянди вообще. Так. Ну що? Хто хоче на вертольотах кататися, а? Хто хоче кататися на вертольотах? Хто хоче кататися на вертольотах? Давайте, я, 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 всі хочуть, значить, побігли сюди, в дуже украшене місце. Так, ідемо. Я поставлю зараз. Так. Так, е- який у нас? <laughs> Що собі червоний, типу. Ну, я візьму багатий. Полетіли. Е, хто має преміум? Хто має преміум? Кажіть. То я не знаю. Так, я е, відлітаю. Інший ставить в- вертоліт. Ставте інші. Чекаємо на іншу. <laughs> Я так же ці налітала. Ну, тепер політаєш. Так, зараз летимо. Дивимося на ось цю красоту. Ідеальна красота. Там ще хтось щось поставив. Дуже гарно. Так, уже злетіли. Так, дивимося на цю красоту. Тут, тут найменше украсили. А тут ця зона дуже у нас гарно украшена. Так.
Так, летимо до тридцять третього дому. Так, до тридцять третього дому. Так, спригуємо, ні. Пофарбуй червоний. <laughs> Але це не дуже так виглядає. Та ти вже попав в ролик, ти що? Так, радіємо. Так, тридцять третій дім. До е, тридцять третього дому. А на що ми сюди прилетіли? Відпочивати. І зараз буде у нас тут двіж. Е, так, е, дискотека. Дискотека просто. Червоний колір. Треба. О, нічого собі. Дискотека. Опа. Дискотека. Так, ставте всякі гірляндочки червоні. Бо то, що дуже гарно світять. Так, ідемо сюди. Бо то, що тут найбільше буде дискотека. Так. А я зараз тут ось так. Опа. В смислі? Опа. Опа. Да в смислі ограничення предметів на карті. Та відійдіть, бо то, що в мене такі писати буду, коли ви, я на, на вас нажимаю. Так, дім відкриваю. Давайте, ставте. О, так і виключаємо світло. Вау, вообще дискотека бомба. Так, мами, це для вас квіти. Мами, це квіти для вас. Ви нас народили, ви нас виносили дев'ять місяців. Е, ви нас годували, ви нас е, кормили, е, вигулювали, е, сльози витирали. Так що це для вас має бути сто квітів, сто гарних роз від нас всіх. Я вітаю всіх мамів, жила, бажаю їм щастя, здоров'я, щоб завжди вони е, були найкращими, щоб е, завжди вони були здоровими, щоб завжди вони е, любили своїх дітей. І я дякую, що ви, що моя мама мене народила і що е, ви народили мені своїх підписників.
Я ще й привітаю свою маму. Мамо, дякую тобі за все. Так, ну а ми зараз будемо тут танцювати. Во. Якщо би я змогла, мамо, я би собі навіть дала квіти, заспівала для тебе пісню. Але ти далеко, так що. Але квіти все одно передам. Такий найкращий день можна й навіть побігти до, до тебе в Чехію і передати ці квіти. Так що, мама, смійся побільше. У нас тут взагалі двіж, бачу. Так, куди ми ще підемо? Куди поїдемо? Десь, а де всі? Бо то що тут мало людей є, а я знаю, що нас дуже ого, багато. Так, ну що, йдемо на басейн. Юху, хоч і мокро, але відпразнувати День матері ніколи не холодно, не жарко і не мокро. Лише одно радість. Красота. Мами, я ці квіточки для вас. Ще раз дарую вам ці квіточки. Це ваші квіт... Це ваш день. На ваш день мені треба. Нам всім треба дарувати вам квіти. Дуже хочу поздравити мамів, які у тих, які зараз підписники. Надіюся, що підписниці покажуть це відео своїй мамі. Бо того, що я їх хочу порадувати. Що і від мене тут є квіточки, від ваших дітей є квіти. Станьте гарно. Ну, це не мені треба зараз дарувати. Це треба дарувати своїй мамі. Найріднішій мамі. Ми дивилися такий спектакль, то що один одинадцятирічний син підійшов до мами і е, запитав, і написав на листочку. А це вже буде а, продовження в другий раз, тому що я е, візьму деяких підписників собі на цей спектакль і все покажу. Так що давайте. А ми веселимося за цей день, цілий день будемо веселитися. Так, давайте закриваємо вже будинок. А то всі вийшли звідти? А ні, не всі. Так, ну давайте. <laughs> Плаваємо, скачемо по воді.
Букетик треба гарно поставити на видне місце, бо то ж це для мами. А мама у нас завжди на першому місці, тож наш букет такий на першому місці. Так. А де вже ранок? У нас така еволюція, красота. Але ми ще не встановлюємося. Так, ого. Йдемо на низ. Жалко, що тут не можна басейн поставити. Але можна, коротше, тут потусити. У нас взагалі буде зараз двіж. Так, виходимо на вулицю. На, е, чекайте. На вулицю. Е, на вулицю, зараз, але почекайте. А, ні, нас все рівно. Давайте на вулицю, на літаки. Зараз, зараз я поставлю джигулі. Всі на вулицю, всі банда, банда Роз. Назву-ка я вас банда Сенді Роз. <laughs> Так, де найбільше? Я знаю одну машину, яка має найбільше місць. А, так, е- де та машина? Ось ця. <laughs> Лімузин. Звісно же, червоний колір. Всі умістилися. Так, ну деякі в будинку. Чи що? Деякі в будинку, а деякі не в будинку, так що давайте. Будинок ми забираємо. Всі сюди, всі сюди, всі сюди, всі в лімузинчик, всі сюди. Так, беріть когось на руки. Беріть на руки, на руки, на руки, на руки. Я беру цю на руки. Беріть на руки. На руки. На руки. Це ж відео. Так, це відео. О, добре, хтось щось поставив. Так, та і ще, ще одну візьміть. Ну куди? Все. Полетіли, поїхали. Заміть, я бачу. Давайте не так. Їдемо на море. На море. Ой. Ой-ой-ой! А там ще підписник лишився. На море. На море. На море. Так, давайте і летимо всі. Блін. Бо чого ви вилізли? Я ж тримала всіх. Ну давайте, до, до, доїжджайте якось там. Так. І зараз украшаємо е, гарно море. Ой. Так, зараз украшаємо все. Блін. Во.
Давайте. Зараз я навіть яхту поставлю, ви що? А потім отель. Так, я хочу. Ой. Так, сюди. Сюди ось так все. Подивіться, яка красота, так. Зараз ми зараз фоткаємося дуже гарно. Хе. Так. Так, о, де яхта? Опа! А зараз її у червоний покрашу ваші. Так, зараз я покрашу червоний. Опа. Ого! А яхта в червоному то дуже гарна і в зеленому. Все-таки червоний. Дуже гарно. Прям на День матері. Так, забирай пропси, ставлю тут новісінькі. Опа. Червоний колір. Всі на бортик, всі на бортик, на нос, на ніс яхти. Дивіться, які ми красоточки. Я в платі, дивіться, як, як гарно. Включаємо. О! А, ні. Дивіться, я знаю одно, що тут сидіти можна. Якщо встанеш, то це не припирає. Так, куди, куди ми? І тут ще можна, о. Дайте я вийду. Бо тут сидіти стрьом. А потім на диван такий сядеш і цього. Так. Почекайте. Не хочу. <laughs> Ой, я упала, я упала. Закриваємо яхту, почекайте, бо я упала. Опа. Опа, почекайте, я хочу гарно украсити.
Во, вообще. Квіти, мама, для тебе. Я завжди тебе, тебе буду поминати у, цю- у цих відео. Чекайте, ми скоро упадемо. Мамо, для тебе квіти, хоч ми й впадемо, але, але квіти ми тобі подаруємо. Ось, для тебе, мамо. Для тебе на цей день матері. <laughs> Скоро буде кліп на цей, на цей день. Вообще дуже гарно. Ось красота яка. Давайте плаваємо, купаємося, ставимо всякі оці от штучки. Так, де? Я хочу ось це. Давайте на море, прям у морі. Ось так ставимося. Оці от штучки, давайте. Просто ідеально, щоб зараз було. Ставте все, то, що маєте. Давайте. Ото, що пушечка має бути. Пушечка. Танцюєм! Це саме найкраще відео. Таке миле, таке краще. У-у-у! Куда під... Куда полетимо ще? Красота! Так, як гарно. Так, зараз я заберу все. Ого, тут ще хтось. Дякую, що мені таке кажете. Це ви в мене найкраще, ви що? Вам цьомчики. Але на сьогоднішній день мамі цьомчики. Ого! Тут уже й вогонь. Так, ну що? Ідемо, ідемо зажигати. Ідемо зажигати. Ідемо зажигати. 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 В отель. В отель тридцять три. Якщо десять хвилин прийшли.
Отель. Так, всі, мать. Так, машину ми забираємо, так. І летимо зажигать. Червоний колір. Червоний. Так, і тут тепер. Так, ну давайте, ось тут. Давайте, коло фонтану. Ми зараз тут всюди будемо. Мамо! Дивіться, яка красота. І це сходка на День матері. Просто я, я колись думала, то, що я не буду така популярна. Я дивилася просто на Пандору і думала, що я не буду ні, ніяка популярна, але, але я почала знімати. Мама мене підтримувала в цьому. Так що. О, <laughs> навіть пожар. Давайте ставте. Зараз ще диму понаставляю, червоного диму. Красота. Так, ідемо тепер танцювати в отель. Просто тут зараз шик буде. Так, давайте танцюємо. Просто давайте ще й в басейн. І зараз будемо йти по своїх кімнатах. Просто красота. Всі плавають, всі відпочивають вообще. Ідеально. З квітками танцюємо. Так, ну все, яка красота. Я не, мені навіть не віриться, те, що е, колись е, у мене таке станеться, що багато людей буде на моїй сходці. Така рада, дякую вам, е, дякую за те, що прийшли на мою сходку. Обожнюю вас. А ті, хто не прийшов, не розстраюйтесь. Ще колись буде. От та красота.
Так, красота. Так, що би ще? Як би ще? Давайте якось станемо в дуже гарну позицію. О, та тут нам ще ставлять. Так. Увага. Увага. Де світло? Я хочу виключити світло. Я хочу виключити світло. Де світло виключається? Чекайте, бо я прийшла і не знаю. Ой, чекайте, де? Давайте зажигаємо, зажигаємо. Так, треба ще щось. Ні, треба. Опа. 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 Бо щось не дуже видно. Нас тут, ану, ану, давайте я попробую відкрити двері в готелі і подивитися, що тут за... Яка красота! Яка красота! Давайте все ставимо. Во. Красота, просто dance, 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 dance. Вообще. Просто найкраще то, що є. Так. А тут ми мало чого украсили, так що треба ісправляти. Треба справляти. Так, що найкраще у нас світиться? Во, вообще, красота. Давайте сідайте всі сюди. Ну і наголошую, це знову такий день. Так, всі сюди. І я хочу вам розповісти про маму. Деякі діти, е, був такий спектакль, вам якраз його зараз і розкажу. Син написав на листку Що? Е, Прибирання десять гривень мамі треба платити. А, відпочивати. Ні, не відпо... а, м, сидіти на кухні сто гривень. Робити уроки п'ятдесят гривень. Ось мама встала і йому сказала: "Я виношувала тебе дев'ять місяців, нуль гривень. Я тебе годувала і витирала сльози, нуль гривень". І мама кріпко обняла свого синочка, тому що він зрозумів, що, що чим би не було сплачено, то мама завжди, мама безкош... е, без... сама найкраща у житті, ніж гроші. Я хочу по... знову сказати своїй мамі, що я її дуже люблю і чекаю на її приходу. А з вами я прощаюся з підписниками. Ось з найкращими людьми. А з вами я прощаюся. Всім па-па!